Привіт! В цьому відео я хочу розказати вам, як я в'яжу два рукави одночасно на одних спицях. Показувати все буду на прикладі ось цього джемпера. Він в мене в'язався регланом зверху, і на даному етапі в мене прийшов час в'язати рукави. Я не люблю в'язати спочатку один рукав, потім другий. На мій погляд, набагато зручніше одразу в'язати два рукави. Таким чином, у вас буде однакова щільність в'язання. Якщо, наприклад, ви в'яжете з якоїсь секційної пряжі, також легше контролювати ваші смужки кольорові. Ну і взагалі, мені здається, так швидше. І закінчивши в'язання, у вас вже є готовий повністю виріб. Отже, з чого ми починаємо? Головне в цьому процесі, на мій погляд, правильно набрати петлі на початку. Далі все буде дуже просто. Тож починаємо ми з того, що відмічаємо серединку кожного підрізу. В мене вона ось тут. Ви рахуєте самостійно, скільки петель ви набирали на підріз, і знаходите серединку цього підрізу. І тут також. Ось в мене маркер, відмічена серединка. Далі ми починаємо набирати петлі. В моєму випадку петлі підрізів закриті, тому я буду набирати петлі на рукав з ось цих пружкових петель. Далі потім я буду брати петлі, які в мене тут зараз закриті допоміжною ниткою, я її розпущу і звідси візьму петлі рукава. Яким чином ми будемо набирати петлі? Отже, це в мене перед, як ви бачите, і ми починаємо з правого рукава, правий, лівий. Отже, ми беремо правий рукав і ми будемо набирати петлі, від, починаючи від цього маркеру, потім задню частину рукава, переходячи на передню. Так, ось в мене моя нитка. Від маркера я починаю набирати петлі на спицю. Ви робите це таким способом, як ви звикли робити. Я показую, як звикла це робити я. Цю нитку я зазвичай не закріплюю, я її потім просто закріплю, як і кінчики. Мені так зручніше. Отже, це моя перша петля. Далі знаходжу, де тут в мене ось сюди. Також я зазвичай додаю ще одну петлю між петлями з підріза і рукавом, щоб тут в нас не було дирочки.
Ось таким чином я набрала петлі з підріза. Зараз я буду розпускати ось цю червону нитку і набирати петлі на спицю з рукава. Отже, я пров'язала петлі, які були в мене з рукава. Зараз я ще доберу петлі з підрізів. Так, одну петлю добираю між підрізом та рукавом. Так, ось так в нас набрані петлі. Це в нас правий рукав. Ми його наразі залишаємо і переходимо до лівого рукава. Працюємо тима самими спицями. Але тут ми починаємо набирати від серединки підрізу і йдемо по передній часті рукава і переходимо на задню. Отже, ми беремо другий моточок і від нашого маркеру, від серединки нашого підрізу починаємо набирати петлі. Спочатку з петель підрізу. Так, одну петлю додамо між петлями рукава та підрізом. Так, далі я розпущу ось ці петлі та пров'яжу їх, додаючи до ось цих петель. Отже, я пров'язала петлі з рукава, і мені залишилось донабрати петлі з підрізу. Набираємо одну петлю між підрізом та рукавом. Далі витягуємо петлі з підріза.
Ось так ми дійшли до маркера, і зараз покажу вам, яка ж в нас конструкція вийшла. Отже, ось наш светрик. Наше в'язання починається з правого рукава, з середини підрізу. Далі йде на спинку, потім на перед, потім переходить до лівого рукава, але тут навпаки, спочатку ми в'яжемо перед, а потім спинку. Ось таким чином в нас два рукави і будуть в'язатися. У кожного рукава свій окремий клубочок. І тепер ви в'яжете це як звичайне полотно. Я зараз кілька рядочків пров'яжу, щоб було краще видно, і потім покажу вам, як я пров'язую весь ряд двох рукавів одночасно на одних спицях. Отже, в мене вже пров'язана частина рукава, і давайте я вам зараз покажу, як в мене розташовані спиці. Нагадую, це в мене перед светру, це в мене правий рукав, це лівий. Отже, спиця в мене, початок ряду в мене на правому рукаві посеред підрізу. Спочатку в мене йде задня частина рукава, потім передня, з лівої сторони спочатку передня, потім задня. Ось так. Зараз трошки розправлю. Ось так знаходяться два рукави на спиці. У кожного рукава свій клубочок. Ось один, ось тут в мене другий. Зараз давайте розглянемо, як в'яжеться рядок. Спочатку нам треба сформувати з вами Magic Loop. Для цього ми десь просто в, в будь-якому місці витягуємо наш тросик ось таким чином. І те саме ми робимо з іншої сторони, в будь-якому місці, де вам буде зручно. Ось так. Таким чином, на спицях в нас дві, нібито як плоскі частини в'язання. Ми зараз відмітимо з вами початок ряду і починаємо в'язати з правого рукава. Ось ниточка від правого рукава. І в'яжемо звичайним способом, просто як ми б в'язали будь-який виріб.
Пров'язали. Тепер ми перегортаємо наше в'язання і перетягуємо спицю. Ми тепер будемо в'язати з цієї сторони, тож нам треба ліву спицю затягнути у в'язання, ось так, а праву спицю, навпаки, витягнути з в'язання. Тут залишаємо знову петельку. Продовжуємо в'язати правий рукав, тому продовжуємо в'язати ось цією ниточкою. Знову в'яжемо, як звичайно. Якщо у вас тут буде якийсь візерунок, звісно, ви будете в'язати візерунок, в мене лицьова гладь. Ми завершили в'язати правий рукав і тепер продовжуємо в'язання на лівому рукаві. Тут нам треба не заплутатися в ниточках. Беремо другий клубок і продовжуємо в'язати наступний рукав. Дов'язали першу частину рукава. І тепер ми знову перегортаємо в'язання. І знову перетягуємо спиці. Ліву спицю затягуємо у в'язання, праву витягаємо. Продовжуємо в'язати ось цією ниточкою. Ось тут, де у вас виходить тросик, де у вас петлі, треба гарно підтягувати петлі, тоді там не буде провисань. Ось тут також треба пров'язувати трошки щільніше, щоб у вас тут не залишалося дирочки. Все, ми пров'язали обидва рукави, ми пров'язали рядочок на правому рукаві і на лівому. Ось бачите, я в'яжу досить щільно ці петлі, і тут в мене ніяких дирочок, нічого немає. Щоб також уникнути дирочок або провисань ось в цих місцях, я рекомендую час від часу змінювати положення вашої петлі Magic Loop. Тобто просто витягайте її і робите її десь в іншому місці. Таким чином, у вас не буде тут е, видно, де у вас була петля.
Просто обираєте будь-яке інше місце. Все, зробили нову петельку і тут так само. Просто випрямили і витягнули знову. Все. В'язати так дуже легко. У вас іде одночасне в'язання двох рукавів. Головне не переплутати ниточки і в'язати цей рукав цією ниточкою, цей цією. Тут мені доводиться перекладати, але можна, в принципі, розташувати моточки так, щоб не потрібно було весь час їх туди-сюди тягати. І таким чином продовжується в'язання. Ви ніби пров'язуєте одну плоску частину, іншу плоску частину, і таким чином по колу у вас рукави вив'язуються. Дуже просто, нічого складного. Головне правильно розташувати спиці на початку. Ще раз покажу вам. Отже, ось такою, ну це не восьмі, не вісімка, це таке коло, так, воно починається ось тут. І по колу у вас всі петлі двох рукавів знаходяться на одних спицях. Сподіваюсь, вам такий спосіб знадобиться, будете ним користуватись. Я один раз спробувала, <laughs> тепер всі свої вироби в'яжу так, в'яжу таким чином. Так мені набагато легше і, мені здається, навіть трошки швидше виходить в'язання. Тож буду вам вдячна за підтримку. Можете в коментарях написати, чи користуєтеся вже таким способом, чи спробуєте ним скористуватися в вашому наступному виробі. Також буду дуже вдячна вам за вподобайки, за ваші коментарі, за підписку і побачимося в нових корисних відео.